Панові, перед вами моя кухня. Як собаці нема що робить, то вона що робить? Правильно, вона робить ремонт. Отак от дівчинка здуріла і вирішила собі обдерти фасади від старої плівки, перешити шви, мозолі показувати не буду. І все це гарнесенько зробити собі красоту. Дверки зняла, обклеїла плівочкою, яку я шукала по всій Україні. Тому що, ну, якби, да, на Ютубі ж поганого не скажуть. <laughs> Отже, плівка Decefix мені дуже сподобалась, клеїться легко, швидко, дуже класно в мене все вийшло, я дуже задоволена. Заморилася, як та собака, якій нема що робити. Але що? Що? У мене все красиво тепер. Мені дуже подобається. Але залишилася одна проблемка. Не знаю, що робити мені з нижніми фасадами. В який колір їх переклеїти чи перефарбувати. Ні, фарбувати не хочу, це точно. Гляньте, яка краса вийшла. І це все просто плівочка. Подивіться, подивіться на цей шик і блеск. Це просто мрія. Красота.